Вітаю вас, дорогі брати та сестри! Сьогодні чотирнадцяте березня за юліанським календарем та двадцять сьоме за григоріанським. В цей день ми шануємо пам'ять преподобного Венедикта Нурсійського, а також Євсхімона, сповідника, єпископа Лампсакійського, благовірного великого князя Ростислава у святому хрещенні Михаїла Смоленського, святителя Феогноста, митрополита Київської і всієї Русі, Феодорівської ікони Божої Матері. Ознайомимося з життям святого Євсхімона Сповідника. Про нього ми знаємо, що він був прославлений за його подвижническе та доброчесне життя і те, що він постраждав за іконопочитання в дев'ятому столітті. Його ув'язнили, і у вигнанні він приставився до Господу. Його життя показує ще раз і ще раз, наскільки важливо для нас проявляти вірність Господу та Його церкві. Молитвами святого Євсхімона допоможи нам, Боже. У книзі притч сьогодні ми чуємо наступні слова. Пий воду з криниці своєї і текуче свого колодязя. Чи ж мають на вулицю вилиті бути джерела твої, а на площі потоки твоєї води? Нехай вони будуть для тебе, для тебе самого, а не для чужих із тобою. Хай твоє джерело буде благословенне і радій через жінку твоїх юних літ. Вона ланя любовна та серна прекрасна, її перса напоє тебе кожночасно, впивайся ж назавжди коханням її. І нащо, мій сину, ти маєш впиватися блудницею, і нащо ти маєш пригортати груди чужинки? Бо ж перед очима Господніми всі дороги людини, і стежки її всі він рівняє. Власні провини безбожного схоплять його, і повороззям свого гріха буде зв'язаний він. Помиратиме він без напучування і буде блукати в великій глупоті своїй. Мій сину, якщо поручився ти за свого ближнього, дав руку свою за чужого, ти попався до пастки за слів своїх уст. Схоплений ти і за слів своїх уст. Учини тоді це, мій сину, та рятуйся, бо впав ти до рук свого ближнього, іди впади в порох і на ближніх своїх напирай.
Усім бажаю гарного настрою та завжди залишатися з Богом.